Rivian R один S, двадцять третій рік, фронтальне пошкодження. З простої причини: людина зекономила на зимовій резині, так як люблять робити всі американці. Зараз вам покажемо відео, ми передивилися, як це все сталося. От такий у нас ключ-карта, майже як на Теслі, майже як на Теслі, трохи, трохи помодніє, бо він білий.
Тесла.
Але чорний працює краще. Хто зрозумів прикол, той зрозумів. Так, чому воно не працює? Технологія. Ну. Ручки виїжджають, ти не виїжджаєш. Покажемо вам відео, як це все сталося.
Дуже гарна шутка.
Машина в нас мала ще визрілену подушку, її відвезли на відновлення. Покажемо вам, як це сталося. Дивіться, одинадцяте число. Людина їде по трасі, навколо лежить сніг. Е, от вона їде, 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 і зараз її починає кидати просто по дорозі. І пішла в відбійник.
А так і це сталося.
А десяте число в нас все сухенько на вулиці було. Тому, тому, друзі, не економте. Купуйте якісну зимову резину, тому що це ваше здоров'я, життя і життя всіх навколо вас. Тобто ви ж не одні, ви ж не одні по дорозі їздите.
То в машині.
Е, машина в нас семимісна, має гарну комплектацію, це підігріви всіх сидінь, обдуви, там є великий дисплей, сервопривід кришки, тут у нас все відкривається, все піднімається, тут є всякі різні приколи, всюди виштамповано Rivian.
Ковка. І тут такі запчастини ще лежать.
Зубна паста американська. Треба буде машину відхімчистити, зібрати, і скоро ми вже будемо віддавати е, її новому власнику. Ось така у нас технологія. Машина закрилась. Скоро ми вже станемо амбасадорами Rivian в Україні. Ми вже вкотре привозимо Rivian, вкотре показуємо його вам. Тому хочеш замовити таке авто, не зволікай, тому що це електромобіль, хто не в курсі, це електро. А скоро буде розмитнення, тому не зволікай, замовляй прямо зараз, поки ще є час встигнути до безкоштовного розмитнення.